Замінили резину. Ця вже резина у нас замінена, ця, що в нас була. Нижній контур в нас не качав. Цей датчик показує вверх, тобто як накачується машина, показує рівненько. Все, значить, це грає. Це у нас чотирьохконтурний. З одного ресівера, це ближче до мотора ресівер. От до мотора ще один ресівер, це під акумуляторами я зараз лежу. Ось тут стоїть той клапан. Проблема була от в цьому колечкові. От у нас є колечко, і воно ось тут у нас, от воно надірване і звідси тікав воздух.
Накрутили ми вже, що нижній контур теж качає. Качав оце 5,5, десь до 6.
Підписники, нові глядачі, всім доброго дня. Покажу трошки, що ми робимо коло машини, бо вже друга половина дня, а я щось не мав натхнення вам щось зняти, показати. А що не мав, бо вирішуємо одну причину, зараз вам я її розкажу. І не знав я, чи в нас вийде це зробити, і хочеться вам щось повчальне розказати на рахунок тої поломки. Що зробили до половинки дня? Замінили резину. Ця вже резина у нас замінена, ця, що в нас була, от, вже з покрашеними дисками, а ось цю ми купили. Один скат туди кинули, а один скат сюди, щоб якось воно було хоч якась пропорція. Це чуть-чуть ширше чимось це, але по протектору, по висоті воно саме нормально. От, то на перший час буде вона ось так їздити. От протектор ще нормальний, буде їздити. Підготували, помастили сідло мазутою вже, аби щепитися, і їхали ми вже щеплятися. Їхали щеплятися, але розвернувся і вернувся на тік. Вирішили ми з батьком таки вирішити ось таку проблему. Є в нас два датчика, два контури. Зверху контур і знизу контур. Зараз кабіна закинута, немає як туди вилізти. З 9-го року вже Вольво йшли, то верхній контур вже замінений на AdBlue. От, а до 7-й, 8 ще рік ще є в нас два контури. Верхній контур відповідає за машину, нижній контур відповідає за напівпричіп, наскільки я понімаю. От. Нижній контур в нас не качав. До чого саме перше ми полізли? Полізли ми до електроніки. У нас у цій стойці по ходу зліва є в нас електрика. Електрика, і до електрики підходять от пневматика. Що зробили? Зробили ось тако.
Цей датчик показує вверх, тобто як накачується машина, показує рівненько. Все, значить, це грає. Тут цей датчик просто лежить і показує, що, ну, не бачить його, не бачить того повітря, нічого не бачить. Поки треба щепитися з машиною, його розтормозити, я маю на увазі так, на тормоз, на тормоз, потім з прицепом щепити. І коли його десь там прориває і показує, вже він не показує повністю рівненько, так як він має бути, хто їздить на Вольво, а показує 5,5. От, що ми зробили? Ми просто їх поміняли місцями. Поміняли місцями, і вже нижній контур у нас гарно рівно став. Тобто по електроніці, те, що у нас 5,5 показує і вище воно не йде, то відповідає ось цей електродатчик. Цей датчик у нас в інтернеті, я дивився, 1300-1400 гривень. Ось тут воно відкручується і ось це замінюється. Щоб хочеш, щоб рівно показував, заміни цього датчика, то буде вам рівно показувати. От. Ну, в нас причина трошки не в цьому. Верніше, в цьому, але не те, що ми хочемо. Це понятно, це десь колись купиться і заміниться. Те, що воно зараз 5,5 показує, то нічого страшного, воно буде їздити. Причина у нас була в тому, що не було подачі воздуха чи електрики, ну, сюди, на той датчик. Просто взагалі не було нічого. До чого ми полізли? Такий є наш колега, який з нами їздить, дядько Петро, він каже, що лізь до кранів. В нього така сама була проблема, але в нього той датчик зашкалював воздуху. Була пробита одна резинка. Ну що, ми почали лізти туди. Зараз я залізу в машині і під машину і покажу вам ту причину. Це у нас чотирьохконтурний з одного ресівера, це ближче до мотора ресівер. А далі, о, яке страхіття. А далі от до мотора ще один ресівер, це під акумуляторами я зараз лежу. Ось тут стоїть той клапан ограничителя давлення тиску. Так якось він пишеться. От, його можна новим взяти, а можна купити ремкомплект. Зараз я покажу, ми його зняли і причину ми знайшли в ньому, верніш проблему знайшли. І це один контур, це, я так розумію, це нижній контур. Бо дядь Петя казав, я не знаю, який за що відповідає, але це нижній контур, бо він у нас, можна сказати, поломаний. А ще один контур в нас ось такий, як дивитися, між ресіверами і вихлопною трубою. От ще є один контур. Він точно такий самий, той клапан, такий, як і ось тут стояв. От він тут так схований.
От ми його теж зняли, але він вапковський, вже Польща, він вже поміняний. Не встиг я його вам на столі показати, але ми його зібрали і поставили. За нього відповідає ось де то один кран та другий. От ці йдуть до нього. От. А ці пішли от теж до чотирьохконтурного. От шланг пішов до чотирьохконтурного і з ресівера вихід. Так що йдемо зараз в гараж, покажу вам його в розібраному виді. Ще вам з цієї сторони покажу, іменно з надвору. От акумулятори, ресівери, а він ось там он схований. От зразу за перемичечкою. Він кріпиться, не фокусує, кріпиться звідси болтом одним, що ти його можеш взяти і відкрутити. От він, оцим болтом. Це за верхній контур відповідає. А за нижній контур, того, що ми з ресівера ось цього відкрутили, це нижній контур вам на таблі показує. Якщо причина в ньому, розбирайте і приймайте рішення, або його купляти новим, або заказувати ремкомплект. Ми вирішили заказати ремкомплект. От він у нас у розкиданому виді. Детальніше вам покажу вапковського цього крана, верніш клапана. От він йде в зборі. Зараз вам приблизно покажу як. Резиночка, це все йде в ремкомплекті, плюс пружинки, і воно все тако збирається гарненько. І ще вам таке воно наголошу. Є ось така штучка, вон вона, бачите, є такий шток. І він звідси, тут у вас буде така кришечка, хто його буде розбирати. От, воно так. Воно відкривається, навіть на машині його можна не розбирати. І тут воно під граньоночку. Тобто ти можеш ним накрутити і регульнути, скільки ти хочеш бар. Хоч більше бар можеш накрутити, хоч менше можеш накрутити бар. Це все відповідає цей клапан. От. Роздивилися, тут воно все було у нас чорне, ми його гарненько повимивали, все гарненько тут зробили. От, його ще ніхто не відкручував і з ним діло не мав. Той, що один я вам показував, що новий, тут пише Made in Poland, от, і він вже заміняний був. А видно, цей працював, так і його ніхто не міняв. Проблема була от в цьому колечкові. От у нас є колечко, і воно ось тут у нас, як то вам правильно казати, от воно надірване і звідси тікав воздух. В одному місці, от воно таке, воно рветься, як пластилін зробилося.
Ота резиночка. Так що заказали ми з Хмельницького ремкомплект. Зараз автобусом воно все приходить, будемо збирати та й будемо тестувати. Прийшов до нас турецький замінник, так як я вам казав. Ми вже його поставили. Гарненько все перемастили, але перемастили ще вапковським, от оригінальним, що йде. Бо турки предлагають такого жовтого чувака з вусами, але ну, по кольору вони однакові, але вирішили так і оригінальним перемастити. Старе закинули сюди і от помаленьку вже збираємо. Поставили кришечку цю нову, вже вапко не пише, і будемо встановлювати на машину.
Накрутили ми вже, що нижній контур теж качає. Качав оце 5,5, десь до 6 качав. Зараз от накачав, впав, накачав, впав. Не знаю, чи то машина довго стоїть, чи то в чому причина. Ну він вернеться так і до 5,5 і буде там вже стояти. От не знаємо ми причини такі. Оте попробували, ремкомплект перебрали і до фішки подивилися теж туди до датчика, теж він справний. На виході в нас на прицеп 8,2 бара. В батька пішли поміряли, на виході на прицеп 9 бар.